Ласкаво просимо до перегляду 2D-документів через інтернет. Перегляд більш ніж 60 форматів 2D та 3D файлів у файлах є простим, і загалом для кожного типу доступні одні й ті ж інструменти. Однак існують невеликі відмінності між переглядом 2D та 3D форматів. У цьому уроці ви дізнаєтеся, як переглядати 2D-документи у файлах. Перш ніж почати, давайте переконаємося, що ми знаходимося у файлах у продукті Autodesk, перевіривши тут засіб вибору продуктів і натиснувши «Файли» на бічній навігаційній панелі. Знайдіть файл PDF у будь-якій з папок і натисніть, щоб відкрити PDF-файл. Використовуючи інструмент навігації внизу, ми можемо панорамувати, підганяти для перегляду, масштабувати та повертати сторінку. Ми також можемо отримати доступ до налаштувань, щоб змінити деякі параметри та перейти в повноекранний режим. Наведіть курсор у ліву частину екрана та клацніть піктограму аркушів та переглядів. Тут відображається список аркушів PDF у багатосторінковому PDF-файлі, який можна вибрати для перегляду. Давайте перемістимо курсор у верхній правий кут, щоб отримати доступ до функції порівняння. Функція порівняння дозволяє нам переглянути дві версії одного і того ж 2D або 3D документа або два різних 2D документа, як от накладення плану вентиляції, завантаженого інженером, на архітектурний план поверху, завантажений архітектором на етапі проєктування проекту. Давайте виберемо поточну версію одного документа та старішу версію того самого документа, щоб ми могли вивчити інструмент порівняння. Тепер ми розглядаємо документ у режимі функції порівняння з вікном порівняння документів, яке також відображається. Якщо між двома версіями є зміни, ми побачимо, що вони позначені червоним кольором для поточної версії та синім для старішої версії. Піктограма крапельки призначена для перемикання між відображенням кольорів і їх приховуванням. Значок біля нього призначений для вирівнювання двох документів вручну. На панелі інструментів навігації в нижній частині екрана ми бачимо другий набір інструментів поруч із інструментами перегляду. Перша кнопка – це перемикання між режимами накладання та поряд. Зараз ми переглядаємо документи в режимі накладання. Давайте порівняємо наші відкриті документи іншим способом, вибравши режим «Поруч».
Натисніть і перетягніть лінію по екрану, щоб побачити, як використовувати цей вигляд. Наступна кнопка перемикає між відкриттям і закриттям діалогового вікна порівняння з документами. Остання кнопка для виходу з режиму порівняння. Ми можемо натиснути X, якщо хочемо вийти з програми перегляду, але спочатку ми продовжимо досліджувати інші інструменти. Інший набір інструментів, доступних під час перегляду 2D-документів або 2D-видів, це розмітки, проблеми, додавання посилань на фотографії до документа та вимірювання. Ми продовжимо роботу з інструментом розмітки, як показано тут. Можливо, ми хочемо повідомити, що до завантаження специфікації розрізних листів або цехових креслень необхідно внести виправлення. В інструменті розмітки ми можемо використовувати інструмент виділення, фігури, текст, хмару та інструмент виноски, а потім опублікувати їх, щоб поділитися змінами з іншими членами нашої команди. Ми також можемо скопіювати та видалити розмітку. Ще один інструмент, який ми швидко розглянемо, це інструмент Issues. Натисніть Issues на панелі інструментів розмітки, щоб відкрити вікно проблем, де ми виберемо відповідний тип проблеми для того, що нам потрібно відстежувати, а потім клацніть область в документі, яка стосується проблеми. У вікні випуску ми можемо додати або відредагувати назву, вибрати тип питання, додати опис, призначити його відповідальній особі, підприємству чи компанії, додати початок та термін виконання та заповнити будь-які інші атрибути. Ми також можемо додати посилання, наприклад, фотографії з бібліотеки, документи та файли або RFI до проблеми. Проблеми, створені з журналу проблем, публікуються за замовчуванням. Але на цій панелі ми маємо можливість скасувати публікацію цієї проблеми. Опубліковані проблеми є видимими для всіх учасників проекту з відповідними дозволами. Неопубліковані проблеми або issues бачать автор випуску та правонаступники. І останнє, але не менш важливе, журнал активностей – це місце, де ми можемо переглянути всі дії, що стосуються конкретної проблеми. У цьому відео ви дізналися, як переглядати 2D-документи у файлах.